Так уже потім була-була в різних в різних, а тоді вже вирішила, що все-таки, ну, трішки інакше, кожного своя специфіка.
Ано. Ага. Ага.
Вже просто вирішила, що краще це робити в іншій організації. Да? Ну, тобто це таке, не, не можна сказати, створила свою, бо треба, ну, самі не створиш, треба ще кілька принаймні людей. Але от якраз ті, ті люди знайшлись і а, вже от повелася історія там власної організації громадської.
Угу. А чи могли б ви в кількох словах окреслити, в чому полягає сенс вашого проекту? Ну, от якщо би таке резюме, в чому його сіль?
Угу. Сіль в тому, що полі... в політиці жінок критично мало. Це, це перше. По-друге, що просто заповнити владу жінками це таке, ну, трішки не, не те завдання, яке ми, ну, я би хотіла. А от заповнити людьми, які фахово розбираються, що таке влада, що таке депутатство, що там робити у тій владі, але і в тому числі, щоб це були жінки. Тому що, ну, жінки – це більшість населення, так, тобто і більшість виборців, це більшість людей з вищою освітою, але вони абсолютно не представлені в, на рівні прийняття рішень. І от оце таке, не тільки жінки, бо жінки, а жінки ще й фахові. Оцей наш проєкт, власне, і в тому, що а, є жінки, які готові потенційно взяти на себе відповідальність і готові вчитися, і вони знають, чому вони туди йдуть.
Угу. А що ви можете назвати найбільшим успіхом вашого проекту, на вашу думку?
Найбільшим із-, успіхом, ну, вважаю, що ем, без цієї можливості, коли ми вивісили анкету, хто би хотів податися, не знайшлося би поруч, ну, таких хороших жінок. Тому що ми всі, хтось знайомий був, хтось ні. Але от те, що знайшлося таких двадцять п'ять людей, да, які десь ходили паралельними світами, і тут вони знайшлись, то це прекрасно. І, і ще одна штука, хочу сказати, от скільки років вже там в громадському діяльності, дуже часто ми от робимо якісь тематичні тренінги, семінари, зустрічі. І так, прийшли, побачились, добрий день, дуже цікава тема. Це може бути денний тренінг чи дводенний тренінг. Але потім ти цих людей довго не бачиш, або часом зовсім не бачиш, якщо це все український якийсь там, да, вимір. А от тут штука в тому, що двадцять п'ять осіб, але вони постійно, ти з ними зустрічаєшся. Тобто це вже мета ж в нас сформувати якийсь такий е, відносини довірливі, а це за кілька зустрічей не відбудеться. Це може бути тільки перевірка з часом. От, наприклад, що людина може, що вона знає, що вона далі. Ну, тобто, от такі якісь спільні, спільну діяльність. От мені ще подобається, що це от таке в моїй історії це вперше, що ті самі люди дуже довго е, да, здобувають, є поруч, і вже там в проєкті якісь заходи ми можемо підтримувати фондом, якісь ні. Але ми зустрічаємося, бо є на це запит, значить, е, все нормально.
А ви думаєте, буде якась перспектива, ну, проект закінчиться, чи плануєте ви якось його продовжити? Чи, можливо, це станеться органічно, жінки самі захочуть збиратися?
Ні, так це вже є, тому що у нас, ну, передбачено проєктом значно менша кількість заходів, ніж ми провели. Тобто в нас проєктом передбачено, ну, там, наприклад, чотири семінари тренінга, в нас вісім було. Тобто це, це означає, що ми знаходимо ресурс, ну, такий власний. Тобто, і він вже став жити так, так.
Тобто він почав жити своїм життям самостійним.
Хоча він ще включно квітень, але тим не менше, він просто коли, е, от, наприклад, я думаю, що люди, людей небайдужих багато, так? І коли вони бачать, що хтось потребує якоїсь інформації чи знань, то, то і люди знаходяться. От попритягувалися люди, яких ми не робили з Оленою Микитась ставку в цьому проєкті. Тобто у нас були дві тренерки зі Львова, які просто самі приїхали до нас, а не, не, це не було не заплановано, що вони колись до нас приїдуть. Та? Ну, тобто на етапі планування цього не було. Це виникло в процесі реалізації.
Угу. А чи хтось з тих двадцяти п'яти жінок виявив бажання йти в політику буквально?
Ні, так це було умовою участі.
Угу.
Це було умовою участі, умовою анкети, що ви, ну, ясно, що це не стовідсотково, ну, там, що просто ідем і все, бо це ще ж на осінь, і то тепер ризики, так, чи будуть на осінь вибори в місцеві ради. А це було умовою. Єдине, що не було умовою, що обов'язково там стовідсотково, так, на цю осінь. Можливо, це пізніше, а це тільки перші якісь старти розуміння.
Як ви знаходите порозуміння із вашим проєктом «Близнюком в Херсоні»? Тобто як вам працюється разом?
Прекрасно. Прекрасно. Ну, особисті там і партнер, партнерські відносини з успішною жінкою, Херсонським обласним центром у нас вже давно.
Оскільки ми всі входимо в єдину, ну, в мережу Жіночий консорціум України. Тобто Жіночий консорціум України – це є всеукраїнська громадська організація і є ще мережа громадських організацій, кілька десятків. І от ми через мережу давні знайомі, і це, ну, щонайменше п'ять років ми знаємося. Причому це не такі, ну, періодичні зустрічі, а це спільні разом проекти і по місцевим виборам, і по моніторингу виборів. Тобто у нас є, є спільна вже така довірлива співпраця. Але перша, коли ми вже взялися робити те саме, і дзеркальність в нас виходить. Ну як, ми спланували от такі чотири тематичних заходи, так? Тобто ми більш-менш притримуємося одинакового графіка. Ось, але, ну, а я вважаю, що тільки посилюємо, тому що е, ну, це, це сила в цьому проєкті. От ми горді його назвою, називається «Від локальних дій до єдиної країни». Бо ми вважаємо, що від оцих малюсіньких зусиль, кожен, хто робить в місцевих громадах, ми тоді можемо вийти на якийсь єдиний такий простір цілісний, е, усвідомлення себе. Цей процес почався, що ми, українці, це, ну, таке єдина, та, єдина політична нація. Це, це прекрасно. Але е, от те, що ми читаємо в групі на Фейсбуці, та, що в Херсоні, що в нас. Нібито різні люди, протилежні регіони, бо ж наш північний захід, а в Херсоні південний схід, так? Але проблем то подібненькі, дуже багато подібних. І от це якраз і досвід, да, тобто якось притирка, що робимо, а як ви, а як ми, а який у вас досвід, а які у вас успішні історії, які в нас там, наприклад.
Мгм.
Отаке.
А яка головна трудність проєкту, якщо вони виникали? В чому основна складність була?
Ну, от є, є ризики, я думаю, зараз немає. Тобто я вважаю, що ми, ну там нарікати, що це малесенький проєкт, да, тобто справа не, не в цьому. Я маю на увазі, що це не такий ресурсний проєкт, да, там потужний, фінансово-матеріальний. Ні. Ми ж знали, чого ми туди подаємося. Е, які ризики? Я думаю, що у нас... Е, хочемо, щоб жінка, яка йде в, в місцеву раду і в політику, вона не забувалася про жіночу солідарність. І якщо можна якісь разом робити дії, незалежно від своєї партійної приналежності, то це треба робити. Але в тому і ризик, тому що, ну, не факт, що в нас різні, до різних партійних сил Е, жінки, да, будуть належати, і чи вони знайдуть в себе сили, е, щоб робити, наприклад, приймати якісь програми в інтересах сім'ї чи захисту дитинства, е, чи материнства, та, наприклад, там, чи вони разом це будуть робити, чи там партійна приналежність візьме верх. Ну, це, я кажу, якісь там потенційні майбутні ризики, до цього ще, ще далеко. Ну, поки що, ну, я не думаю, що зараз таке є.
А що би ви сказали е, жінкам, які хотіли би піти в політику, але поки не наважуються? Те саме питання ставила Олені Микитась.
Угу. Я думаю, що якщо вони хочуть, щоб в їхньому, їхній громаді щось змінилося, то вони мусять йти і туди, де приймаються рішення. Бо так просто нічого не зміниться. Тобто можна скільки хочеш завгодно розказувати, що в нас що не так, та, або, наприклад, там нема пандусів в школах, не є бездомні собаки, немає притулку, є дуже багато бідних, голодних людей, але поки ти не будеш там, де приймаються рішення, щоб якщо не ті, що тобі треба приймати, то хоча б опиратися тим, що на шкоду громади. То от, от така мотивація, мені здається, що найкраща. Розуміння, що політика – це не брудна справа, а складна справа, професійна справа. І оце теж стереотип, щоб ми туди не йшли, українці, та, що це політика, це бруд, а от ми будемо чистенькі стояти осторонь і просто будемо нарікати, що все погано. Треба йти, а, і якщо ти можеш щось змінити, то йти і змінюй.